Роботодавець хоче намахати заробітною платою, якщо у вакансії не вказує суму заробітної плати або там діапазон від і до. Ось такий коментар отримали. Е, І я з ним не погоджуюсь, наприклад, тому що, е, наприклад, я не бачу сенсу е, плати, виставляти суму, на яку прийде людина, там, не знаю, недосвідчена, наприклад, або е, для чого мені світити на ринку суми, які я е, там, от, наприклад, це конфіденційно, я не, ну, не показую це все всьому світу, ой, дивіться, ми, ми платимо, ну, типу, от такі зарплати, ми не підриваємо ринок, ми не, не йдемо понизу, у нас гідні заробітні плати, і ми оцінюємо людину по-різному, і це, звичайно, в першу чергу досвід. Ну, досвід, якщо є людина в досвід або навички якісь певні, і ми розуміємо, ну, блін, ну ми не можемо заплатити йому мінімальну там двадцять тисяч, йому треба там двадцять п'ять, наприклад, ставити е, зарплату, і плюс бонус так же само. Ну, типу, ну не можемо ми поставити, не, не, не так, я не хочу писати заробітні плати, які ходять у нас. Для чого? Ну, для чого? Що це дасть? Якщо людина мені пише, я хочу ставку сто тисяч гривень, ну мені і так зрозуміло. Я завжди питаю людей, скільки ви заробляєте, ну, яка сума для вас комфортна, скільки б ви хотіли заробляти. Я чую відповіді, я розумію, ну, ми попадаємо в цей діапазон чи не попадаємо, чи ми можемо покращити умови цієї людини, чи погіршити. Тому ну, я завжди спочатку спілкуюсь, а якщо мені людина подобається і він там нічого не вміє, але я бачу, що людина хоче розвиватися і сягнути якогось рівня, ми йому пропонуємо іншу е, співпрацю, ми йому там, ну, даємо не таку суму, як вже там, як людині з досвідом, а з меншим досвідом, того, що ми вкладаємо в його навчання, ми вкладаємо там трошки меншу суму, але я розумію, я йому кажу, що дивись, там за два місяці чи за місяць ти навчишся, я тобі вже дам оцей рівень, а якщо ти будеш вище, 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 я тобі вже цей рівень дам. Ну, тому все індивідуально, не бачу сенсу світити е, там зарплатами компанії, якщо це не якась е, ну, вакансія, типу, на яка, е, ну, на, на яку ти не можеш вплинути по заробітку. Тобто, якщо менеджер по закупівлі чи по продажу, в нього є, звичайно, бонус від закупівлі чи продажу. І цей бонус, ну, різний. Тому е, показувати, розказувати свої зарплатні проекти, ну, теж не бачу для чого. Ну, це я їх придумав, я тратив час, я тратив сили, я їх тестив, я їх перевіряв для того, щоб наскільки вони актуальні, наскільки вони мотиваційні, наскільки вони підходять людям, для того, щоб що, щоб просто всім розказати і прописати, ну, типу, а вказати ціну, ну, типу, там, суму, от така сума, там, п'ятдесят тисяч гривень. Людина приходить, О, а п'ятдесят тисяч гривень там було написано. Я кажу, ну да, а ставка у нас отака, але ти можеш заробити п'ятдесят, або там більше, або менше, або, ну, типу, це порядок цифр. А він такий, а я просто хотів п'ятдесят, і все. Ну, типу, ну, блін, нащо мені тратити час на людей, які мені не підходять? Я їх відсікаю відразу. Ну, ми декілька питань задаємо в телефонному режимі, в переписці, і вже стає все зрозуміло. І ми вже звемо на співбесіду тих людей, які ми розуміємо, що якщо він на співбесіді нам сподобається, то ми йому запропонуємо е, ту зарплату, е, яка йому буде, ну, яка йому сподобається. І я хочу наголосити, що жодна людина, яка прийшла до нас на співбесіду, яку ми взяли, е, після того, як ми їй сказали, що ви нам підходите, дивіться, ось такий у нас заробітний проект, жодна з цієї людини не відмовилась. Оце саме головне. Їй сподобалось те, що ми запропонували. Тому, ну, ваше діло виставляти заробітну плату показово чи не, чи не показово показувати, але саме головне, щоб ви підбирали правильних людей, щоб ви їм довіряли і вони могли вам довірити, що коли ви виставляєте ту цифру, то ви маєте її дати людям, не просто е, сказати, ну вибач, я тобі обіцяв п'ятдесят, але ти заробиш десять. Ну це перший місяць, ти вчишся, ти колись зможеш через пару років заробляти п'ятдесят. Ні, ми так не граємося. Тому, е, не знаю, там, шукайте людей правильно, напевно, підбирайте людей, які вам підходять не тільки по зарплаті, а по пев... а по цінностям, це дуже головне. Ну, наприклад, нас навіть прибиральниця, ну, підходить нам по цінностям, тому що е, ну, мені приємно, е, ну, там, привітатися. Ну, ну, коротше, є, ми прям до самих, до, до, до всіх посад ми підходимо так, що люди мають, ну, підходити нам по цінностям, щоб всім було комфортно в колективі, тому що робота – це ще одна сім'я. І ми завжди шукаємо людей, які підсилять цю сім'ю, а не зруйнують. І вам рекомендую робити те ж саме.